І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та, звісно, підписникам каналу. Ну що, друзі, наступний день тихого полювання, вибрався до лісу. Передавали дощ, не послухав синоптика. Хмарно стоїть вже від ранку, вирішив йти. Думав, не буде, зайшов в ліс, а тут тобі маєш. Пустився дощ. Пустився дощ. Ну, поки що не дуже сильний. От, маю парасолю в рюкзаку. Якщо що, то вкриємося, але якщо намоче листя, то буде трохи проблема, бо пішов в кросовках. От. Не підготовлений до дощу. Ну, не знаю, що з того всього вийде. Чи вийде якась сьогодні грибалка, чи не вийде. От, і дощ стає сильніший. Ну, в общем, сідаємо зручніше. Запрошую вас на наступну чудову прогулянку до лісу. Що з того вийде, як завжди, постараюся відзняти, вам показати, розказати. Або зараз дощ нажене, і я піду додому. Не знаю, що з того вийде. Ну, звісно, якщо вийшло це відео і його бачите, то значить я все-таки не вернувся додому, не подивився на дощ, а пішов далі в ліс шукати гриби. Коротше, друге листопада, дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні у нас субота, на годиннику десята або походу десь, десь біля десятої-одинадцятої години. От. Дощ ніби зупинився, але в лісі темно все просто хана. Подивіться, яка тьмінь, хмарами затягнуло. От. Коли я пускався в ліс, була ще така доволі непогана погода. Там десь яструб кричить, полетів. От. Ми на підходах до букового лісу, як і обіцяв, вибрався сьогодні на буковий ліс. Не був я тут цілий жовтень, так трошки з краю забіжу, перебіжу, бо я так переходив все в інший ліс, а по ньому толково так і не ходив. Сьогодні я вже вирішив суто, суто походити по букових лісах. Ну як, буду ходити по цьому першому з краю, тут біля сусіднього села. Далі, мабуть, і не буду, бо погода така ніяка. То кидає дощем, то тут стає, то хмарно так, темно. Ось. Вітер такий, що просто хана. Так що Будемо обходитися, мабуть, тут з краєчку. Ну, все як завжди, глядачі. Я вже тут на початках. Що знаходжу, все вам показую. Листя вже, бачите, маловато. Сьогодні друге листопада, погода помінялася. Вчора було сонячно, тепло. А сьогодні присунув холодний вітер, кидає таким дощем. Ну, передають на третє сніг. Як буде, побачимо. Ну все, шукаємо білячки. Може, ще десь якісь полишалися, хоча б з десяток. І то буде добре. Пів години пошуку. Пів години я тут ходив. Безрезультатно, нічого не попадало. Знайшов я був, походу, одного мухомора сіро-рожевого ковпака. І аж тепер нарешті я одного замітив. Там у листках. Так, це що тут? Ні, другий є ще. Ну, замітив я ще другого. От. Такий вже. Такий вже. О. А тут я замітив ось цього пацана. Який з листків. Стоп, тут ще щось. А ні, то патик причувся. Отакий вже підсиджений білий грибочок у буковому лісі. Ну не густо, я спереду перейшов. Взагалі нічого, вже тут доходжу до іншої сторони. Маємо перших два. Перших два на сьогодні, на друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Перших два білих. Ну, не, не дуже весело. Вже охоти далі йти не буду. Точніше, вже далі охоти йти немає. Думав, що піти ще в один буковий ліс, але якщо тут тако попадає слабенько, то тут з краєчку походимо і вернемося краще зараз вниз, подивимося, ще в березині, чи немає зелених опеньок. Так, ну я ще тут, звичайно, зараз ще покручуся, може десь ще одного знайду. Йдемо далі. Ну, чесно, я вже не сподівався. Ходив я довго за цим білим. Ой, не знаю що. Вчора ще по молодих лісах попадали доволі непогано. Я сподівався тут набагато кращий результат. Я вже пройшов таку відстань. Ось цього несу ще в руках. Того я викинув меншого. Він такий якийсь підпрілий був. От. Попадає нам тут ще один такий гарний. Самотній білий. Не знаю, чи тут так повизбирували тут гриба.
Чи це вже буде кінець? Уявлень немає, глядачі, що вам казати. Ну, ще такий один нам попадає. Маємо далі два. Одного тільки що я викинув меншого, нагадую ще раз. Він був якийсь підпрілий, м'яконький. Хай лишається в лісі. Ну, ще йдемо. Година пошуків далі. Далі година пошуків. Маємо два білих грибочка. Не дуже весело, не дуже. Хе-хе. Ну, а наступний попався швидко. Пішов я тут на одне місце, до бука. От, а він є. Є, сидить собі тут. І то непоганий шляпус. І він не сам. І він не сам. Такий ось дечка один. О, дуже гарний білий. Красень. О, де який. Ну, дуже гарний, подивіться. Доволі гарний грибочок. Збоку є, глядачі, ще один. Я зразу навіть думав, що не білий. Він такий покусаний зверху. Думав, що якийсь післюнець. Але ні. Оказується, білячок гарний. Ось. Маємо чотири. Маємо чотири. Що буде далі? Дивимося. Вчора були, знайшли більше двадцятки. Ну, але правда, ми вчора ходили по молодих лісах. Там ще трохи знайшли. Знайшли. Ну, дивимося, що буде далі. Йдемо. Місць ще є багато. Знову та й вчора. Кошик в рюкзаку. Зразу чистим рюкзак. Один я вже почистив. Холодно сьогодні. Фу. Дуже холодно, зябко. Вітер холодний. Холодний. Добре, що дощ став. Кидало дощем, я думав, що все. По грибах на сьогодні. Але зупинився, ноги трохи мокрі. Я ж взяв нині взуття трохи непідходяще. Трохи не вгадав. Но білячки гарні, гарні пахнуть. Мабуть, тому що останні. Мабуть, тому що останні. Краса.
Так. Ну що, п'ять знайшли? Йдемо далі. Може, ще повезе. Гайда, глядачі, до роботи. А ми йдемо далі. І нам тут є один красунчик. Попадається ще один грибочок. Ось такий гарний білячок. Гарний пузатик. Ну, сам. Сам. Більше не бачу. Забираємо, йдемо далі. Ну що, глядачі, спустив я ще дві години пошуків. Даремних, марних. Нема більше біляків. Не знайшов я більше жодного. Ну що, зараз йду в долину, поверну ще в березину. Подивлюся, чи немає часом опеньків зелених. Вони якраз ще в такий час люблять рости. Ну, звісно, чи будуть, зараз я вам це все покажу, так що лишаємося. Поки ми ходили з вами, а тут те як звіється, присунулася якась хмара, такий дощ валить, просто хана. Ну як не такий грубий, дощ дрібонький, але вітер сильний. Ну це просто щось. Це треба так попасти. А листя в лісі вже немає. Вже не сховаєшся ніде. То не літо. Дощ сече, ноги мокрі. Ну і в баню з такою грибалкою. Ота.
Ну ось таке тепер було. Погода міняється сьогодні. Просто щось. То сонце виглядає. Ну, правда, сонце тільки раз спробувало щось виглядати. Ще десь півтори години назад. Але ненадовго, навіть не знаю, чи п'ять хвилин було. І далі хмарами затягнуло, знову вітер, вітер, вітер. А потім як звіялося, як почав дощ собі гамселити. Ну, але поки я дійшов сюди до березини, зупинився. Ну, не, не знаю, чи надовго. О, попадає нам гриб посеред дороги. Старий, старий підберезник, хай лишається. Так, зараз мені ще лишилося буквально, буквально декілька метрів. І будемо дивитися, чи є ще зелені опеньки. Вони ще в цих місцях тако пізно люблять бути. Ну, йдемо дивитися, поки дощу немає. Ноги мокрі, вже аж чвакає. Ну що, глядачі, ось прийшов я на місця, де люблять рости зелені опеньки. І зразу на вході перший пень. От. І зразу у нас є знахідка. Зразу ось такий чудовий корчисько. Мабуть, його заберемо. Ось ці вже ніякі. Ніякі. А ці ще нормальні. Хай лишаються. Зараз кину зразу рюкзака тут, щоб за собою не тащити. Хай стоїть. Підемо тако походимо. Подивимося, що тут твориться. Декілька днів назад ми тут їх збирали, але чи є ще? Не знаю. О, є, є, є. І то молоденькі. Ось, дивіться, які. І то молодесенький корч. Краса. Все-таки підросли ще один. Так, два корчика є.
Ну, йдемо далі, може ще десь буде. Йдемо далі. Треба уважно дивитися. Дуже багато листя. Можуть сидіти в листках. Так, хай стоять поки що. Тутка. Тут ще є одна. Ну, все одно, зараз щось вже, я бачу, ми все одно дозбираємо. Маємо п'ять білих. Це зараз два кулака опеньок. Теж є, але вже такі старенькі. Не дуже. Ох ти аж такі. Мабуть, все. І опеньки закінчилися, друзі. Ось це теж зелені, але вони вже старенькі. Молодих немає. Два корчика замітив і все. Поки що. Поки що два корчика і все. Ну і тут теж самі такі старі. Тут теж ось попереростали. Нема, нема, все. Опеньки теж закінчилися, зелених немає. О, та інші так і ось такі вже старі попід ноги. Нема то нема. Ну все, друзі, на цьому буду закінчувати наш сьогоднішній похід до лісу. Все мокре, ноги мокрі, сам змерз. Таке було на сьогодні друге листопада. Вчора буквально ходили в дубовий ліс. Тепло, гарно було, і нам ще повезло молодому лісочку набрати гарних білих грибочків. Ну а сьогодні я сподівався в Бучині, що буде краще, а вийшло наоборот. Взагалі знайшли п'ять, точніше шість, шостого ми викинули малого. Але, дивлячись на те, що я вчора в дубах був сам, не було жодної людини, мені, мабуть, тому і повезло поназбирувати. Ну а тут сьогодні було теж ще багато людей, і, мабуть, і минулими днями. Це, мабуть, таке, що мені лишилося. Ну все, на цьому будемо закінчувати, друзі. Дасть Бог, може ще якихось три-чотири дня, як буде тепло, підемо десь на наступний тиждень середину. Ще раз подивимося по цих самих лісах обов'язково. Перевіримо, бо це може бути тільки закінчення одних грибів, а можуть полізти ще одні, якщо, звичайно, буде тепло. Ну, як буде, все, звичайно, як буде все добре. Підемо з вами і перевіримо. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. Як завжди, допомагаємо нашим Збройним силам України, хто чим може. Все, глядачі, зустрінемося. Па-па.